Привіт, це моє друге відео на YouTube, і воно присвячене хейту. Якщо ви тільки починаєте вести блог, задумаєтесь над тим, щоб почати блог, або ведете експертний блог і боїтесь додати особистості, боїтесь ділитися своїми думками, що вас осудять, що будуть якісь хейтери, то це відео саме для вас. В результаті перегляду ви не те, що перестанете боятися хейту, ви полюбите своїх хейтерів, будете чекати, поки з'являться нові. А також розкажу вам про свій досвід мого першого хейту, як я з цим впоралась. А, тому поїхали. А давайте розділимо, все ж таки є хейт, є осуд, є конструктивна критика. І, звісно, це частина, ви не зможете цього уникнути. Це частина, яка йде поруч з вашим, наскільки ви проявлена, наскільки ви заявляєте про себе, наскільки ви масштабуєтесь. Тому це невід'ємна частина і воно буде постійно з вами. Але, звісно, в тому об'ємі, наскільки ви масштабуєте, скільки у вас, наскільки ви можете проявитися, наскільки ви стаєте видимою. Тому спочатку це треба прийняти, що, звісно, це буде. І давайте просто по порядку з цим всім розберемося. Ці всі поняття люди, ці всі поняття ми звикли назвати одним словом хейт, але все ж таки тут є деякі відмінності. Давайте поговоримо спочатку про хейт. От хейт в такому виді, як він є, що нам каже, що нам каже чат джі пі ті, що це таке взагалі хейт? Хейт – це прояв ворожості, негативного ставлення або агресії до когось чи чогось. Основні ознаки хейту – негатив без конструктивної критики і намір образити або принизити. Тобто це головне, людина вам пише для того, щоб вас саме образити і принизити. Тобто вона не критикує не вас, не ваш продукт, а просто вона має одну лише мету – вас ткнути вашим носом, так, в щось, і щоб ви себе почувалися погано. І тому, і тут виникає питання до ваших кордонів. Невже ви в житті дозволяєте людині прийти до вас додому, образити вас, висловити свою думку щодо вашої, вашої дитини, стосунків з чоловіком, вашої зовнішності, якщо ви цього не питали, так? Людина просто починає вас ображати. Що в звичайному житті ви з такою людиною, ви її виганяєте зі свого простору, перестаєте з нею спілкуватися. Блог – це те ж саме, тобто ви маєте повне право людину заблокувати, показати, що це ваша територія, ваші правила і ваші кордони. Тобто ми кажемо тут про хейт в такому класичному вигляді, знаєте, коли людина просто, ну, дійсно хоче вас образити, якось принизити, принизити вас. І тут треба зрозуміти, що людина, частіше такі хейтери, вони пишуть з якихось е, невидимих акаунтів, де немає аватарки взагалі, так? Це взагалі може бути якась ваша знайома, так, яка зайшла з іншого аккаунту і щось вам там написати. І частіше це проблема у, у людини, не все нормально. Треба зрозуміти, що людина, вона витрачає час, щоб комусь написати яку, якусь гидоту, тому вона не може, вона, розумієте, вони, ці хейтери, які просто пишуть ці коментарі, які не мають ніякого іншої цілі, лише образити людину, вони самі не можуть, вони заздрять, тому що ви проявляєтесь, ви можете з таким тілом, з такою вимовою просто ось так вийти і розказувати, а вони ні. Тому це завжди про тих, кого, хто пише, тому ну, проблема людини, а не ваша. По-друге, що хочу сказати, що нас чіпляє те, що ми в собі не признаємо. Тобто, якщо людина, наприклад, має зайву вагу, так, вона якось розмовляє не так, в неї там, я не знаю, брекети, наприклад, в неї русизми в мене часто проскакують. Якщо ми це не признаємо, то, звісно, нас це буде чіпляти. Якщо людина напише щось стосовно цього, те, що ми не хочемо в собі визнавати, то, звісно, нас це зачепить і воно нас трішки вибиє, ну, і воно нас трішки буде вибивати із, ну, із стану нашого. Тому треба, по-перше, треба признати, коли ви йдете в проявлення, що так, є у вас якісь недоліки, вони є, а, і, але це не, точно не привід, щоб не виходити, не розмовляти, не записувати розмовні сторіс, не проявлятися, це точно ні. Просто те, що ми визнаємо, воно нас не може зачепити. Тобто, якщо людина е, там зайвою вагою, хтось і напише, та ти товста, ну так, в мене є ця зайва вага, і що тепер, якби так. Якщо мені там пишуть там, е, про мою якусь там зовнішність, е, то я кажу, так, окей, що далі? Типу, це взагалі не заважає мені якось е, жити своє життя. Розумієте? Тому визнайте в собі і не виправляти їх, розумієте, не буде ідеального е, часу, моменту, ідеальної ви, яка зможе просто виходити і так розмов... ну, типу, е, навчитися класно розмовляти, схуднути, змінити квартиру, почати подорожувати, тоді я почну вести блог і проявлятися, тоді я маю право ось, ось так на аудиторію говорити. Але це не так, ви це прекрасно розумієте, що не буде ідеальної ви, ідеального часу. Тому, по-перше, просто признайте, що у вас є ці недоліки, і з ними ви можете класно себе відчувати. І ніякий хейтерський коментар а, стосовно цього приводу вас просто не зможе зачепити. Наступне хочу поговорити про осуд. Дуже багато людей, які починають вислов... бояться висловити свою думку стосовно будь-яких речей, тому що вони бояться саме осуду, що люди їх осудять, а, буде якась протилежна думка, тобто буде якийсь осуд і почнеться якийсь там срач в коментарях, чи щось таке, чи вам щось на, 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 напихають. Але що хочу сказати, що якщо ви будуєте особистий бренд, якщо ви додаєте особистість, то це неминуче, ви повинні висловлювати свою думку стосовно тих або інших ситуацій. Не завжди, я кажу, лізти на е, в саме пекло і е, брати якусь гостру тему і вивертати, і розказувати щось протилежне, але особисте, сильний особистий бренд завжди має думку, завжди він висловлює. Сильна особистість має сміливість висловити свою думку щодо якихось ситуацій. Тобто сильна особистість завжди висловлює свою думку.
Тим ви і будете відлічатися від тисячі е, експертів однакових, які просто ведуть експертний блог, розказують про е, свою тему, е, не висловлюють свою думку і нашим, і вашим, і ну, якби так, так теж можна робити, звісно, але тут немає особистості, тут немає ось цікавої людини зі своєю думкою, силь, сильної особистості. І саме такі люди, які не бояться висловити свою думку, стають інфлюенсерами, а, тобто вони мають вплив на прийняття рішення людини. А підписка, коментар, продаж, відповідь в Директ, тобто всі ці цільові дії – це ваш вплив на людину здійснити цю цільову дію. В наш час е, важко уникнути осуду, якщо ти висловлюєшся стосовно ситуації в країні, стосовно війни, е, то, звісно, буде постійно прилітати за, за щось. Так? Нещодавно була така ситуація в моєї клієнтки, вона виставила, виставила відео з концерту, вона була в іншій країні і не знала, що сталося у Києві. Вона, і, звісно, їй почали всі писати, і неприємні там і коментарі, і все якби. І так, з одної сторони, вона не знала, так, вона не була в, в цей момент, не знала новини. З іншої сторони, незнання ситуації не знімає відповідальності за наші вчинки, так. І що я їй порадила зробити, щоб я зробила на її місці? Ну, по-перше, звісно, якщо відчуваєш провину, то признати це, вибачитись публічно. Це показує, що всі ми робимо помилки, ви в тому числі. Ви стаєте так ближче до своїх підписників, так? Тобто, тобто не замовчувати, просто сховатися, видалити, сховатися і просто м, перечекати, поки це все пройде. Якби. Так, так теж можна зробити. Але справжньо ви покажете, коли, коли признаєте, що ви так, ви якусь помилку, що, що ви помиляєтесь, так? Але сильна особистість та, яка може в цьому признати і е, вибачитись. Е, тому не бійтеся осуду, навіть за ваші якісь вчинки, пост, е, якісь вчинки, якісь думки, може. Е, осуд він буде завжди, буде завжди, але е, ви повинні мати свою точку зору і мати сміливість признати, якщо ви помилилися. Також, що можна ще зробити в цій ситуації, це просто розказати взагалі про своє ставлення до контенту під час війни, так, наскільки це, наскільки це доречно, недоречно, підняти цю тему, це дуже буде мати резонуючий, так, звісно, буде, буде резонанс, тому що деякі за, деякі проти. Так, ви теж послухайте своїх підписників, як, як хто реагує, станете, висловити свою думку. І якщо навіть хтось буде не згодний з цією думкою, вони мають право на це, а ви маєте право на своє бачення ситуації. Запам'ятайте, ви створюєте контент і висловлюєте свою думку, так, ось такі от глибокі піднімаєте теми не для хейтерів, не для хейтерів, а для, саме для своїх людей, для того, щоб зібрати у вас лояльну аудиторію, ваших людей, коло однодумців, які або вважають так само, або приймають те, що інші мають інше бачення ситуації, іншу думку, і це окей. Ведення блогу – це взагалі про дозвіл бути собі різною, точно не ідеальною, але також це про дозвіл людей думати про вас різне і мати якусь іншу думку, яка відрізняється від вашої. Я взагалі кажу, що ведення блогу, де є особистість, де є особистий бренд, це такий собі е, тренінг особистого розвитку. Підсумовуючи про осуд, це завжди вибір за вами. Тобто дістати, сховатися, закрити, видалити, піти на декілька там тижнів, не вести блог, поки це все, да, піти в роздуми, чи правильно зробила, ой, не треба було, там засумніватися, піти в свої страхи, варитися в цьому, злити купу енергії, потім повернутися, коли це все закінчиться. Або витягнути це на поверхню, пояснити ситуацію, вибачитися, якщо ви не праві, або розкрити свою думку, якщо ви вважаєте по-інакшому. Стати ще сильнішими, відсіяти тих, які мислять по-іншому, так, або, ну, типу, не сходяться з вами якимись цінностями, і стати ще ближчими з тими, які з вами залишаться. Тут вибір за вами. А тепер переходимо до критики, конструктивної критики. Я вважаю, що саме більше з цього, з цим у вас буде, ви будете мати справу, якщо ви ведете блог про особисте життя, експертність, продаєте товар, послугу, тобто воно все буде піддаватися критиці. Але лише деякі мають сміливість вам про це заявити і написати, сказати. Інші будуть просто подумати, але нічого не напишуть. І коли вам пишуть, то це просто це скарб для вашого контенту. Вам може написати щось типу того, як мені написали, коли я запускала свій перший марафон. Мені написали, чи маю я право запускати вже марафони, коли я лише нещодавно закінчила курси по просуванню Інстаграму і вже починаю вчити нових людей. Скажу вам чесно, мене спочатку це тригернуло, тому що, звісно, і в мене були такі сумніви, коли ти починаєш на перше запускати продукти, інфопродукти, звісно, в тебе купа-купа страхів, і тут, звісно, завжди простір тобі віддзеркалює, люди віддзеркалюють просто твої страхи. І що я зробила? Я не видалила, я не заховала, не зробила вигляд, що цього всього немає, і це все думки. Ні, я взяла просто, вивалила це у своєму контенті. Я зробила такий класний прогрів до свого марафону, я показала це повідомлення і розклала просто по поличкам, чому ж я маю все ж таки право вже проводити марафон. І я там просто, починаючи від Кожне моє досягнення, типу там, як я набрала підписників, як, яка в мене дешева реклама, які в мене великі охоплення. Ну, типу, я просто от все розклала, як було там на початку мого шляху і зараз. І це став таким класним прогрівом до мого марафону. Я навіть, знаєте, я вам скажу, що навіть мені було б самостійно трішки соромно сказати, от яка я гарна, яка я крута, в мене так все класно вийшло за, за цей час. А це був такий класний інфопривід, тобто просто розказати цій людині, як в мене все, яка я молодець, і що я дійсно маю право це робити. Тому з того часу я обожнюю просто якісь коментарі, які іноді з'являються, я завжди їх витягую, показую і все розкладаю. Так само в вашому продукті. Товар, послуга, неважливо, що б вам не писали, ви повинні розуміти, що одна людина вам написала, а у, я не знаю, там, у ста, може бути, це в голові ці думки, так, просто вони цього не пишуть там в силу своїх якихось переконань. Тому обов'язково це ваше, це ваші заперечення, які ви повинні закривати своїм контентом. У мене, до речі, цей highlights до сих пір є, о, цей сторітелінг до сих пір є в збережених хайлайтсах. Подивіться там хейт, подивіться, як я там все розклала по поличкам, і він вийшов, ну, дуже прогріваючий і класний до мого марафону. Маю надію, що я хоч трішечки вам допомогла перестати боятися хейтерів, неприємних коментарів, щоб ви стали трішки ближче до ведення блогу, до, до того, щоб вводити особистість, якщо у вас лише експертний контент, щоб більше розкриватися, висловлювати свої думки, не боятися цього. Якщо це так, то чекаю від вас лайк і коментар, можна навіть не дуже приємний. І підписуйтесь на мій інстаграм, та більше особистого і цікавого. До зустрічі!